Всім привіт! І сьогодні я покажу, як зробити свій малюнок на програмі на планшеті. То хто любить малювати. Для цього нам треба именно Samsung, именно Samsung, планшет або телефон. На телефоні або на планшеті це можна зробити. І зараз ми, коротше, заходимо з вами в. От на вам треба, якщо у вас її немає, ну я думаю, що це в кожному Samsung є. Samsung Notes. І, коротше, у вас може вона не бути, може. Вдруг хтось там міг її удалити чи щось ще зробити. Ну, от ця, бачите програму, оця. Ну, от давайте, і заходимо в неї. От бачите, тут всякі є, тут можна і фото робити. Так, тут я щось з малюнком якось переборщив. Що за неаккуратний малюнок? Так, зараз ми це будемо перемальовувати. Що за неакуратність? Будемо перемальовувати зараз з вами цей малюнок неакуратний. Хто би хотів таке мати собі? Потім я вам покажу ще свої різні малюнки. Ну, і дивіться. Все ми з вами стерли, правильно? Вот, тут ще стерли. Тепер ми з вами, наприклад, малюємо. А, ні, ще тут є кусок. От, все, тепер точно. Малюємо з вами. Та блін, я ще й не тим боком намалював. Не, тобто не тою ручкою. Так, ну це у нас два одинакових кольори. Ми, здається, це з вами зрізаємо. Ні, це все робиться не так. Ми з вами доповнюємо цю лінію. Отак от. А ну, все знову треба. Так, дивіться. Беремо. Та блін, і тут знову вийшло неакуратно. Дивіться. Ось ми малюємо з вами ось так от. Ось таке от коло. Хто хоче намалювати именно Among Us. Ігра є така, я думаю, що її багато хто знає. Ось, готово. І ми малюємо з вами ось таку стрічку. Ну, не стрічку, а як його, таке коло. От, ми з вами це повторяли. Потім домальовуємо тут це. І потім ми пишемо з вами, хто хоче взяти бірюзовий, той бере бірюзовий. Ну, я візьму бірюзовий для кольору, типу такої яскравого.
От, короче. Мені краще такий взяти. Такий більш підходить. Ну і дивіться. Зараз я за секунду повернусь, зачекайте мене. Десь, ну добре, я зараз за секунду повернусь, зачекайте. Так, ну ось я і повернувся, надіюсь, ви тут нічого не пропустили без мене. Так, ось так от. Так, вибирайте колір, що хочете покрасити. Ну, я крашу зелений, бо того, що він не був зелений. Красимо. Та блін, повернися. Малюємо це. Ось так от. Розмальовуємо. Так. Ось ми з вами розмалювали. Так. Ось так от. Я ще, напевно, сьогодні або завтра знімлю ще ролик за Among Us. Можете його подивитися. Десь я його знімлю, я не знаю, бо я вже скоро буду лягати. Так, спати. От малюнок готовий у нас, короче. Нажимаємо готово. А, і, кстати, тут ще можна зробити отак ось. Тут ще є низ. Ой, блін. Так, треба би ще якось погортати це. Та як це погортати назад? Та чорт, та як це погортати? От, гортається, бачите? Тут ще можна зблизювати, зменшувати. Я не дуже це вмію. Ось так от мені здається. Та ні, це було не так, я мою. Та повернися ти. От. Короче, все, готово нажимаємо. Готово зберегти потім. Здається, тут ще можна дещо домалювати, тут ще назву, здається, можна домалювати. Як це буде називатися? Наприклад, я напишу Among Us. Us. Крапка. Зберегти. От, бачите, креслення Among Us. Це ще можна переслати навіть. Здається. Так, наприклад, ми це з вами пересилаємо в Gmail. Кому, наприклад, я пишу там.
Це один мій там друг. Gmail.com. Текст повідомлення. А, це тема, точно, от, я вже відправив. Так, давайте. Так, ні, пишемо, наприклад, тут. Тема. Я не знаю, що це за тема. Ось, наприклад, пишемо тут. Так, ні, це я помилився. Ну, коротше, це шуткую, це мій тато. То це тобі. Треба смайлики би ще додати. Ні, просто смайлики. От так. І крапка. Ні, крапки не можна бути. Ай та блін. Ось. Готово. <clears throat> Ми це відправляємо. <clears throat> І все, це має бути десь у нього зараз. Де вообще Gmail? Я не знаю. У мене, здається, тут його нема. Чи є? Ну, коротше, я не знаю все. Коротше, ну і всім па-па-па-па. Ось таке відео у нас вийшло. Па-па-па-па.